Не було би Форда, Опель була би сама погана машина.
Колись всі машини стають Опелями.
Да.
Якщо обирати між Nissan і Опелем, що б ви обрали?
Я би обрав Audi.
В нашому плані жажда наживи.
Сьогодні тема нашої програми – німецький «Опель». Які ціни, моделі та пробіги на найбільшому авторинку Заходу України? Дивіться далі у програмі. І довго шукати не довелося. Opel Astra 2010 року з ціною 5,5 тисяч доларів. І відразу ще один Opel Astra 2009 року з ціною 5,5 тисяч доларів, з пробігом 285 тисяч кілометрів і 1,7 двигун, теж дизель. І ще один Opel, Opel Zafira 2010 року. Ціна дещо вища – 7400 доларів, 249 тисяч кілометрів пробігу і двигун 1,7 літра. Якщо обирати між Nissan і Opel, що б ви обрали?
Я би обрав Audi.
І знову Opel Astra, таких автомобілів тут дійсно багато, з ціною 6999 доларів. Без підкрасів, авто супер, як зазначають, і 1,7 двигун дизель. Підкажіть, будь ласка, подобаються вам автомобілі Opel? Обрали би для себе?
Ні, не розглядаю варіант.
Чому?
Ну, тому що для роботи і для життя не потрібно такий автомобіль. Ні, ну Opel, ні, чому Opel, та, тільки не легковий, а Vivaro.
Навара. Ну, тобто бус. Більш такий комерційний транспорт.
От я бачу, дивитесь зараз німецький також Мерседес.
Це попередній автомобіль, який хотіли купити, але щось помінялось в житті.
Нормальний сегмент автомобілів і доволі таки якісні, і доступні по ціні, по тому всьому. Нормальна машина, без жодних проблем. Я їх завжди говорю, поганих машин не буває. Це все залежить від того, хто до тебе і як ти будеш експлуатувати той автомобіль. Запчастини доступні і в ремонті він теж не проблемний. Тобто нормальна, комфортна машина. Якщо взяти конкретно, скажімо, Vectra C чи там, вона доволі таки велика, дуже в об'ємі, м'яка, тепла машина.
Палич, таке слово.
Го.
Скажіть, що колись всі машини стають Опелями.
Да.
І Opel Vectra 2008 року з ціною 5200 доларів. А розкажіть, що особливого в цьому автомобілі? Можливо, по комплектації щось таке цікаве.
Дійсно, комплектація тут доволі таки непогана. І гарний салон, комбінована шкіра, тканина. Ну, от, доволі таки ухожений, ну, круїзи, клімат-контроль, все як не може, електрики вистачає, датчики руху там по полосах, дощу, світла. Ну, не знаю, підогріви.
Все необхідне є.
Все, да, щонайменше. Виглядає, як на мене, хорошо. Вона, ну і напрочуд доволі таки м'яка машина. Я ж говорю, що на ній дуже зручно їздити. Велика, м'яка, тепла. Ну, от саме в цій моделі там вже монітор стоїть, керування повністю все, от якщо подивитися. Ну, така доволі таки гарна закомплектована.
Ви б рекомендували?
Та, звісно, ну, все ж крутиться відносно грошей, що люди мають, які достатки, і відносно того будемо говорити. Машини купуються. А це, ну, якщо на таку ціну дивитися, то знову ж таки, ну, не геть там рекламую, але за такі гроші той автомобіль — це архі хороша ціна.
Скажіть, а чому так багато Опелів на Луцькому авторинку?
Хто його знає.
Не було би Форда, Опель була би сама погана машина.
А чому їх так багато на Луцькому авторинку?
Не знаю.
Ми не знаємо. Opel Zafira 2007 року з ціною майже 7 тисяч доларів. Пробіг 182 тисячі кілометрів і двигун 1,8 бензин.
Opel – це Opel. Це німецький автомобіль. Трошки нижчий класом за Volkswagen. Все.
Але надійний.
Надійний.
Кузов дуже гарний, без корозії, без ржавчин. Один фарбований елемент для такого Опеля. Наші люди приходять, питають, є ржавчина? Нема. Все, вони вже її куплять. Мотор правильний, коробка надійна, кузов цинкований, бо вже типу, з 8 року вже пішла оцинковка в них. Тобто питань нема. Машина 2009 року. Запрошую до німецької якості. Дивіться, сидіння, кермо, ручка. Просто. Дивіться, який салон. Сидіння, пластик, коврики. Ну, це просто збережена машина. Ціна 6200, розмитнена, сертифікована. Пробіг 197, оригінал.
Я думаю, продасться швидко.
Побач.
Опелі нормальні автомобілі.
Народний автомобіль.
А чому народний?
Відповідає по ціні якості. Це надійний автомобіль і досить дешевий в його утриманні.
А з мінусів?
Мінусів я навіть не можу назвати. Можливо, він не такий красивий, як там інші німецькі автомобілі, але по надійності і по утриманню доволі хороший варіант. По цьому автомобілю можу сказати, що це бензиновий автомобіль, 1,4 економний двигун, який вже роками зарекомендував себе як досить простий звичайний двигун. Відповідно, він непривередливої експлуатації. І доволі дуже зручний сімейний автомобіль, так як в нього підвищений кліренс в порівнянні з більшістю універсалів і доволі великий багажник. Автомобіль особливий тим, що тут стоїть 1,6 дуже економний дизельний двигун, і ми при цій вазі автомобіля на трасі маємо витрату пального близько 4 літрів дизеля на 100 кілометрів. Також він ще хороший тим, що в нього топова комплектація, включаючи підігрів сидіння, клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер з навігацією і з усім. Тобто в порівнянні як і з попереднім, що ми дивилися, він є досить універсальним, так як в нього трішки більший кліренс в порівнянні з автомобілями цього класу, і він досить місткий.
І вік бачу його досить.
Це 15-го року автомобіль, тобто йому лише 7 років, свіжий, Досить хороший автомобіль.
А для себе обрали би Опель?
Якщо хороша машина, чого ж не взяти?
Дякую.
Ціна питання.
Аби їхала.
Тут в нашому плані жажда наживи. І береться все те, що навіть не розумієш.
Ні, у кожного своя робота, у вас своя, у нас своя.
Отже, як ми бачимо, Опелі на луцькому авторинку користуються неабияким попитом, і знайти хороший варіант тут дійсно можливо. А ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимось наступного тижня.